Ми вже звикли, що штучний інтелект може виконувати команди крок за кроком. Але що робити, коли завдання вимагає не просто слідувати інструкції, а й обирати найкращий шлях із багатьох можливих? Це вже не про лінійне мислення, це, знаєте, про справжню стратегію, про креативність і здатність зазирнути в майбутнє. І саме тут на сцену виходить нова еволюція у мисленні ШІ.
Просто погляньмо на цю візуальну різницю. Вона говорить сама за себе. Зліва – це наш старий знайомий, ланцюжок думок, або ToT, пряма стежка. Так, вона ефективна для простих завдань. Але якщо раптом ця стежка веде в глухий кут, все, кінець гри. А от справа – це дерево думок, ToT, і це вже зовсім інша історія. Це не просто стежка, а ціла мережа доріг, яка дозволяє досліджувати, повертатися, якщо щось пішло не так, і в кінцевому підсумку знаходити найкращий маршрут.
Давайте копнемо трохи глибше. В чому ж, власне, полягає головна проблема цього послідовного підходу? Ну, для простих завдань він працює чудово, тут без питань. Але щойно мова заходить про щось складне, творче або тим паче стратегічне, він просто дає збій.
Уявіть собі, що ви їдете машиною по дорозі, де просто немає можливості розвернутися. Будь-яка помилка навігатора – і все, приїхали, ви застрягли. Ось так само і з ШІ. Одна єдина невірна гіпотеза в ланцюжку міркувань, і весь процес зупиняється. Це і є та сама пастка, для виходу з якої потрібен набагато досконаліший інструмент.
І цим інструментом, як ви вже здогадалися, і є дерево думок. Це не просто якесь там покращення, це фундаментальна зміна у самому підході до вирішення проблем штучним інтелектом. Це справжній прорив, який відкриває двері до розв'язання таких задач, які раніше здавалися просто недоступними.
Отже, що ж це таке? Дерево думок або ToT. Це, по суті, дуже просунута техніка формулювання запитів до ШІ. Вона дає моделі можливість не просто йти однією стежкою, а ніби розростатися вшир, створюючи одночасно безліч паралельних гілок міркувань. І кожна така гілка – це окрема ідея, окрема гіпотеза.
Ось це, до речі, дуже влучна аналогія. Замість того, щоб бути простим виконавцем, який просто рухається від пункту А до пункту Б, модель перетворюється на справжнього стратега. Вона бачить усе поле бою, оцінює різні маневри і, зрештою, обирає той, який веде до перемоги.
Гаразд, теорія – це чудово, але давайте зануримося в деталі. Розкладемо на складові, як же саме працює ця вражаюча механіка дерева думок.
В основі ToT лежить триетапний процес, що, до речі, дуже нагадує людське стратегічне мислення. Спочатку модель влаштовує такий собі мозковий штурм, створюючи безліч варіантів – це розгалуження. Потім вона вмикає свого внутрішнього критика для їх аналізу – це оцінювання. І що найголовніше, вона вміє визнавати помилки і відкидати невдалі шляхи. Це ми називаємо зворотнім відстеженням.
Отже, все починається з розгалуження. Уявіть, що замість однієї простої відповіді на питання «що робити далі», ШІ влаштовує такий собі внутрішній брейншторм і генерує відразу кілька потенційних шляхів. Це миттєво створює багатий простір для майбутніх рішень. Далі йде етап оцінювання. І ось тут ШІ вмикає того самого внутрішнього критика. Кожну згенеровану гілку він ретельно перевіряє. А чи веде вона до мети? Наскільки вона взагалі ефективна? Слабкі та безперспективні ідеї безжально відсікаються, залишаючи лише найсильніші.
І ось ми підійшли до найважливішого – зворотного відстеження. Це справжня суперсила ToT. Якщо модель бачить, що обраний шлях виявився хибним, вона не зупиняється, вона спокійно повертається назад до роздоріжжя і починає досліджувати іншу, раніше відкладену гілку. Це, по суті, здатність вчитися на помилках у режимі реального часу.
Ось вам чудова аналогія з реального життя. Замість того, щоб скласти один єдиний план і просто сподіватися на краще, досвідчений менеджер розробить кілька сценаріїв – оптимістичний, реалістичний і, можливо, навіть песимістичний. Саме це і робить ШІ з деревом думок. Він прораховує різні варіанти майбутнього, щоб обрати найнадійніший.
Так, тепер давайте перейдемо від теорії до практики. Як же змусити модель мислити за принципом дерева думок, використовуючи звичайний чат? Виявляється, це цілком можливо, якщо знати, як правильно сформулювати промпт.
Ось вам приклад такого промпту. Зверніть увагу, ми не просто просимо дати нам результат, ми чітко структуруємо запит, змушуючи модель пройти через усі етапи ToT. Ми просимо її спочатку згенерувати варіанти, потім розробити їх, потім оцінити і лише після всього цього зробити остаточний вибір.
Давайте швиденько розкладемо цей промпт. Перша інструкція запускає розгалуження, друга розвиває кожну з цих гілок, третя змушує модель виступити в ролі критика й оцінити їх. Ну а четверта робить фінальний вибір на основі всього проведеного аналізу. Все просто, логічно і, головне, працює. Дерево думок – це, безперечно, величезний крок уперед. Але чи це вершина еволюції мислення ШІ? Виявляється, ні. Це ще далеко не кінець історії.
Ось це питання змушує замислитись. Чи справді наш розум працює як дерево, де кожна гілочка росте окремо від іншої? Чи може все набагато-набагато складніше?
І це ж чиста правда. У людському мисленні ідеї постійно переплітаються, поєднуються, створюючи абсолютно нові концепції з, на перший погляд, абсолютно несумісних елементів. Ієрархічна структура дерева, на жаль, цього не враховує. І це підводить нас до наступного еволюційного кроку.
І ось це зображення блискуче ілюструє ваш шлях еволюції міркувань ШІ. Ми починали з простої лінії, потім перейшли до розгалуженого дерева. І тепер ми наближаємося до складної, заплутаної мережі. Це веде нас до нового кордону, який називається граф думок.
Граф думок або ToT – це концепція, де ШІ може не просто досліджувати окремі гілки, а й поєднувати їх, створювати цикли, повертатися до старих ідей з новим розумінням. Це дозволяє трансформувати і об'єднувати цілі гілки міркувань, що, погодьтеся, набагато більше нагадує роботу нейронної мережі людського мозку.
І ось це питання ми залишаємо відкритим. Якщо машини навчаться мислити не просто як стратеги, а як геніальні винахідники, що вміють поєднувати далекі несподівані ідеї, які горизонти це відкриє для науки, мистецтва та технологій? Майбутнє, здається, обіцяє бути надзвичайно цікавим.